Доброго вечора, я з України. Так як я вже казав вам, я заробляю на портретах і просто малюю в основному п'яних людей на вулицях біля барів. Пропоную намалювати портрет для згадки. Отже, позавчора я потрапив на такого агресивно досить украї... російськомовного українця, який сказав, що сам себе намалює, йому не треба мій портрет. І, ну, я йому просто сказав: ти не вмієш малювати. На що він мені відповідає? Це я не вмію малювати, я один з найкращих художників у кіно. Ну, і, і після чого я хотів перепросити, додати його на Тіктока, подружитися з ним. Він, в свою чергу, почав мене оскорбляти, наїжджати на мене. Я сказав: хлопче, для чого ти такий агресивний? У тебе батьки пили чи, може, били тебе? Він мені сказав, що ти нічтожество, якщо ти ображаєш моїх батьків чи щось в тим стилю. Ну, я вважаю, що російськомовні українці поводять себе агресивно. І я кажу це не тільки через цю ситуацію. Було таких ситуацій дуже багато в Києві. Я сам народився і виріс в Києві, і з дитинства соромився говорити українською. І зараз навіть під час війни такі російськомовні українці поводять себе зверхньо, вважають себе за кращих. Я впевнений, що він, мабуть, жодної копійки не віддав на Зе Се У чи на якісь там благодійні організації, тому що такі е, зверхні люди, ну, вважають е, українців, які йдуть захищати за якихось другосортних і якихось відсталих. Отже, Отже, такий хлопець, він обіцяв мені розвалити кабіну, а сам замість того, щоб піти захищати країну, показати, який він сильний і як він вміє розвалювати кабіни, то він просто п'є вино біля бару і хвастить, які в нього гарні батьки і як багато йому дали за життя. Отже, напишіть свою думку, додавайте мене в друзі, якщо ви підтримуєте мене. Дякую.